В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску 15 лютого, день вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав, в Ізмаїлі відбувся мітинг. В Ізмаїлі пройшов благодійний концерт та ярмарок на підтримку Збройних сил України. Театральний вечір плейбек театру «Грані» до Дня всіх закоханих. Вітаю з вами у студії Юлія Петлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 17 лютого орієнтовно такі: 859 тисяч 920 осіб особового складу, 10 тисяч 89 танків, 21 тисяча 63 одиниці бойових броньованих машин, 23 тисячі 222 артилерійські системи, 1 тисяча 283 реактивні системи залпового вогню, 1 тисяча 67 засобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 25 тисяч 505 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3063 крилаті ракети, 28 кораблів, один підводний човен, 37 тисяч 605 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3750 одиниць спеціальної техніки. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Цього дня в Ізмаїлі у міському саду біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам пройшов мітинг та урочисте покладання квітів. Подробиці дивіться далі. 15 лютого в Україні відзначається День вшанування учасників бойових дій на територіях інших держав. Запровадження цього пам'ятного дня було приурочено до завершення виведення військ колишнього СРСР з території Афганістану у 1989 році. Цього дня Ізмаїл разом з усією країною вшановує пам'ять про своїх земляків, які сумлінно та гідно виконували свій інтернаціональний обов'язок. За офіційними даними, під час війни в Афганістані загинули понад 4 тисячі українських військових, ще понад 12 тисяч були поранені та скалічені. Цього дня в Ізмаїлі у міському саду біля пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам пройшов мітинг та урочисте покладання квітів, у якому взяли участь перші особи міста та району, представники правоохоронних органів та військових формувань, небайдужі мешканці міста та, звичайно, воїни-афганці, їх рідні та близькі. Церемонія почалася з державного гімну України.
Війни, що тривали десятиліття, скалічили долі мільйонів людей, багатьом коштували життя. Шановні воїни, патріотизм для вас не порожній звук. Ви виконали свій обов'язок, заклали бойові традиції, які потрібні нам сьогодні.
Ваше покоління, опалене полум'ям збройних конфліктів, стало активним учасником розбудови української держави.
Усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Після цього до підніжжя пам'ятника інтернаціоналістам урочисто поклали квіти. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України воїни-інтернаціоналісти продовжують виконувати свій військовий обов'язок, беруть активну участь в організації оборони держави, захищаючи свою рідну країну від російської навали у війні, що триває з 2014 року. Щоденно ми відвоюємо право жити на рідній землі. Кожен наближає нашу перемогу. Шануємо усіх, хто захищає нашу державу, та усіх, хто віддав своє життя у боротьбі за незалежність та територіальну цілісність України. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов для програми новин. Звільнений з полону захисник острова Зміїний повернувся додому після реабілітації. Український прикордонник, який захищав острів Зміїний та перебував у полоні протягом 34 місяців, повернувся до рідного міста Вилкове. Після звільнення 30 грудня 2024 року він пройшов реабілітацію в медичних установах Державної прикордонної служби України, де отримав необхідну допомогу. Вдома його тепло зустрічали колеги, рідні та друзі, які вже давно чекали на його повернення. Дякуємо нашому герою за непохитність, відданість батьківщині та мужність, з якою він витримав випробування полоном. В Ізмаїлі відбувся благодійний концерт та ярмарок «Творчість заради перемоги». Ініціаторами його проведення виступила волонтерська організація «Елітні сітки» та не тільки. Гроші від продажу волонтери збирали на підтримку Збройних сил України. Подробиці дивіться далі.
В Ізмаїлі у Палаці культури імені Тараса Шевченка відбувся благодійний концерт та ярмарок на підтримку Збройних сил України. Він отримав символічну назву «Творчість заради перемоги». Ініціаторами його проведення виступила волонтерська організація «Елітні сітки» і не тільки. Від початку повномасштабного вторгнення волонтери цієї організації плетуть маскувальні сітки для українських військових та проводять різноманітні благодійні заходи. Цього разу до участі у концерті долучились творчі колективи, вокалісти та юні таланти міста. Перед присутніми виступили народний художній ансамбль танцю «Райдуга» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, народний ансамбль танцю «Придунав'я» імені Фаїни Георгієвої, народний художній колектив сучасного танцю «Ритм» Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової, зразковий клуб спортивно-бального танцю «Дрім Денс».
Стоїмо пліч-о-пліч, один за одного, ми сила непереможна, ми Україна. Вони хочуть забрати наш дім, дзузьки, бо таких людей збройних сил нема у руських. Серденько твоє б'ється, наче птах, зіркою горить ясною, зацвіте любов у моїх очах, якщо будеш ти зі мною.
Ти очі мої не забудеш.
Сьогодні ми приймали участь у благодійному концерті на честь ЗСУ. Ми виконували танець «Наша коса». Це була прем'єра танцю. Ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що ми можемо спокійно жити.
Вокальні композиції пролунали у виконанні вихованців музичної школи імені Михайла Чембержі та школи мистецтв імені Сергія Малаховського. Вірші та поезії продекламували вихованки дитячої театральної студії «Емоція» Палацу культури імені Тараса Шевченка, режисер Валерія Мазуріна.
Моя відповідь виткана зморшками на чолі, вартими тисячі слів. Вона вишита в пам'яті білими мальвами.
Квіти часто нам говорять втричі більше, ніж слова. Скільки ми їм дарували мрій, недоспаних ночей, але є ще кращі квіти, невидимі для очей. Не цвітуть вони на клумбах і на тихих озерцях, а цвітуть вони у грудях, у людських цвітуть серцях.
Паралельно концерту на вулиці перед входом у Палац культури працював ярмарок. На ньому можна було придбати вироби ручної роботи патріотичної тематики, ексклюзивну хендмейд-продукцію ізмаїльських майстринь, патріотичні екошопери, фартухи та сувеніри. Усі зібрані кошти під час концерту та ярмарку волонтери передадуть на потреби Збройних сил України. Разом до перемоги. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Забруднили понад 2000 квадратних метрів землі небезпечними відходами. На Одещині поліція викрила групу осіб на чолі з депутатом. Не маючи відповідної ліцензії, ділки займалися збором небезпечних суднових рідких відходів. Серед них і залишки нафтопродуктів, які потребують утилізації. Вони зливали їх на ділянці полігону твердих побутових відходів на території Ізмаїльського району. Такі дії призвели до істотного погіршення екологічної обстановки місцевості. На підставі зібраних доказів слідчі повідомили про підозру п'ятьом фігурантам. Депутату сільради та його спільникам інкримінують частину 2 статті 239 «Забруднення або псування земель», частину 5 статті 27, частину 2 статті 364.1 та частину 2 статті 364.1 «Зловживання повноваженнями службової особи, юридичної особи приватного права незалежно від організаційно-правової форми» Кримінального кодексу України. Усіх підозрюваних поліцейські затримали у процесуальному порядку.
12 лютого в молодіжному центрі культури імені Петра Чакіра відбувся незабутній театральний вечір плейбек-театру «Грані» до Дня усіх закоханих. Глядачі змогли пережити найважливіші моменти життя через мистецтво імпровізації та поділитися своїми історіями. Дивіться далі.
12 лютого в молодіжному центрі культури імені Петра Чакіра відбувся незабутній театральний вечір плейбек театру «Грані» до Дня всіх закоханих. Глядачі змогли пережити найважливіші моменти життя через мистецтво імпровізації та поділитися своїми історіями.
Цей перформанс був присвячений Дню закоханих, але тема «Я тебе» дає можливості різним історіям бути в просторі. Приміщення центру міського для нас нове. Тут дуже класна затишна атмосфера. Воно таке старовинне і дає свій такий енергетичний посил. Дуже вдячна, що в нашому місті з'явилось таке приміщення і є можливість в ньому працювати. Ми використовуємо для бази тренування. Ми тут щотижня тренуємося, і от сьогодні був перший перф в цьому приміщенні. Нам сподобалось, ми закликали гостей, і ви самі бачили всю цю магію, яка відбулася.
Фраза «Я тебе» прозвучала у безліч варіаціях, кожна з них викликала хвилю емоцій. Кожна історія глядачів перетворилася на сценічну дію, відзеркалюючи їхні найпотаємніші переживання.
Це театр сердець, театр, який лікує, який допомагає, який створює у серці щось тепле, що можна потім, як промені сонця, роздавати далі. Сьогодні відбувся перформанс «Я тебе», і це про кожну людину, про її історію власну. Сьогодні звучали різні історії, червоною лінією йшло про людей, про себе, про наше місто рідне. І кожна історія, вона має відлуння у серці. Тому ми граємо, ми створюємо свою історію і хочемо, щоб історія нашого міста, нашого театру прославляла цей край.
Плейбек-театр – це унікальна форма театру імпровізації, де актор миттєво реагує на історію глядачів.
На цьому перформансі я був музикою. Ми театр імпровізації. Ми не готуємось. Ми все робимо від серця, ми лише налагоджуємо зв'язок між собою, по-перше, по-друге, між глядачами і їх історіями.
Цей вечір став живим діалогом між акторами та глядачами, де кожен міг відчути себе частиною театрального дійства. Глядачі залишили враження, ділилися відгуками та почуттями після вистави.
Ми сьогодні з чоловіком були на перформансі «Грані», нас запросили і хочемо поділитися враженнями. Не дивлячись на таку прохолодну погоду, нам дуже сподобалось. Це були неймовірні емоції, враження та теплі, приємні відчуття. Дякуємо всім.
Ми тут разом на цьому плейбек-театрі. Був приємно здивований. Тобто Зараз у місті не так багато вистав проходить, тому було приємно відкрити для себе щось нове та Цікаве, так.
Цікаво.
Дякую.
Перформанс став ще одним підтвердженням того, що театр може бути не лише розвагою, а й способом проживання важливих моментів життя. Організатори вже планують наступний захід, аби знову занурити глядачів у світ емоцій та справжніх історій. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Рятувальники провели єдиний урок з безпеки для учнів Озернянського ліцею Саф'янівської сільської ради, під час яких дітям нагадали основні вимоги правил пожежної безпеки під час перебування у закладах освіти, у побуті, вкотре розповіли, як працює вогнегасник та правила поведінки у надзвичайних ситуаціях. За допомогою дидактичних інтерактивних матеріалів, що розроблені спільно з UNICEF Ukraine, рятувальники розповіли про небезпеку вибухонебезпечних предметів та як діяти у разі виявлення підозрілих предметів та пристроїв. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 40 копійок, продати за 42 гривні. Євро купівля 43 гривні 40 копійок, продаж 44 гривні. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 18 лютого, в Ізмаїлі очікується хмарна погода, без істотних опадів. Вітер північно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 0,2 градусів тепла. В Одесі хмарно з проясненнями без опадів. Вітер північно-східний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі 5-7 градусів морозу, вдень 0,2 з позначкою мінус. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.